Доброго дня, малята! Подивіться, яка руда гостя до нас завітала сьогодні на заняття з фізичної культури. І вона нас запрошує у спортивну подорож. Ну що, рушаємо?
Починаємо з розминки. Ходьба звичайна. Ходьба навшпиньках. Спинку тримаємо рівнесенько. Ходьба з високим підніманням колін. Біг звичайний. Ходьба звичайна. Робимо вправи на дихання. Вдох, видих. Вдох, видих. Ще раз. Закінчили. Перша вправа – білченята зривають шишки. Вихідне положення. Стоячи, ноги на ширині ступні, руки шишками внизу. 1. Підняти руки вгору через сторони, подивитись на шишки вгорі, зробити вдих. 2. Вихідне положення, видих. Робимо 6 разів. Друга вправа – білченята показують шишки. Вихідне положення. Стоячи, ноги на ширині плечей, руки із шишками внизу. 1. Нахилитися вперед, витягнути руки шишками, вдих. 2. Вихідне положення, видих. Робимо 6 разів, середній темп. Третя вправа – білченята гризуть шишки. Вихідне положення. Основна стійка, руки шишками внизу. 1. Присісти, нахилити голову до колін, руки шишками перед колінами, зробити вдих. 2. Вихідне положення, видих. Четверта вправа – білченята граються. Вихідне положення. Лежачи на спині, ноги разом, руки шишками вздовж тіла. Довільні рухи руками та ногами протягом 10 секунд, чергуючи з вихідним положенням. 6 разів, швидкий темп.
П'ята вправа. Білченя ховають шишки. Вихідне положення. Сидячи, ноги разом, руки шишками в упорі позаду. 1. Виставити руки шишками вперед, зробити вдих. 2. Вихідне положення, видих. Робимо 6 разів. Шоста вправа. Білченята стрибають. Вихідне положення. Основна стійка, руки з шишками вільно внизу. 1, 2, 3, 4, 5. Підскоки на місці, чергуючи з ходьбою протягом 20 секунд. А зараз робимо вправи на дихання. Вдих, видих. Молодці!
Діти, ось і завершилась наша спортивна подорож. Вам сподобалось? І мені сподобалось. Давайте скажемо нашій гості дякуємо і до побачення. До побачення!